Вітаю вас, мої любі! Наша сьогоднішня історія про доброту або про людей, котрі світяться, світяться зсередини. Маринка жила разом зі своєю бабусею. Дружна, весела сім'я, мама, тато, два братики, сестричка і найстаршою була Маринка. Дівчинка дуже любила свою сім'ю, кожного з них. Але найбільше до вподоби Маринці було проводити час з бабусенькою, бабусенькою Ганусенькою. Бабця знала стільки цікавих історій, бо прожила довге і не зовсім просте життя. Ці оповідки бабусеньки Ганусеньки були дуже до душі маленькій Маринці. Бабуся присипала онученьку кожної ночі і розповідала їй історії зі свого дитинства. Маринка також була рада догодити бабусі, чим тільки могла. Підносила важкі сумки, допомагала прибиратися в хаті і всіляко розраджувала бабусю. Одного теплого весняного вечора бабуся Гануся і Маринка вирішили прогулятися вулицею, щоб вдихнути аромат бузку і помилуватися каштанами, котрі на цій вулиці так рясно і так прекрасно цвіли. Маринка навипередки побігла до вишачка, хопила бабусиного плаща і ввічливо подала його бабусі Ганусі. Бабуся усміхнулася, подякувала, поцілувала Маринку в голівку. Дівчинко моя, ти світишся, світишся зсередини. Я свічусь, відповіла Маринка. Та ні, я ж не світлячок, бабуся. Я звичайна дівчинка. Хіба люди можуть світитися? Люди можуть світитися, осяяти своїм світлом все довкола і зігріти цим світлом кожного, хто так потребує тепла. Маринка з бабусею неспішно рухалися вуличкою у напрямку парку, а парк був неймовірної краси. Прогулялися вони за ручку, милувалися пейзажами довкола, аж раптом побачили, як на лаві поруч плаче малюк.
Чого ти плачеш, малюк? Маму загубив. Я не знаю, де вона. Я просто відстав, і тепер я не знаю, як її знайти. А як тебе звати? Петрик. Не сумуй, Петрику, ми зараз віднайдемо твою маму. Ану, давай гучно, гучно кричати на весь парк. Мама, мама. Але мама не чула. І тоді бабуся порадила дітлахам прогулятись навколишніми доріжками і ще раз покликати маму уже за іменем. Діти так і зробили. Маринка взяла малюка за ручку, і вони бігли доріжками парку і вигукували: «Мама Іринка, мамо Іринко, мамо, мамо». Тут на доріжку навпроти вибігла стривожена жінка, котра вже давно шукала малюка. Вона обійняла свого синочка і вдячним поглядом подивилася на Маринку. Дякую тобі, дівчинка, дякую тобі. Ти неймовірно світла, ти світишся зсередини. Та ні, не свічусь я. Чомусь усі кажуть, що я свічусь, та я не свічусь. Бабуся, котра стояла поруч, лише усміхнулася, почувши ці слова. Вечір пройшов непомітно, і час повертатися додому настав. А вдома гамірно, весело, двоє братів і сестричка всі зібралися докупи, і Маринка завжди кожному з них приділяла увагу, адже вони молодші і потребують цієї уваги. Спочатку дівчинка заохотила своїх молодших братиків і сестричку до складання пазлів. Із маленьких пазлів склалася велика Ейфелева вежа. Діти взялись бавитися у маленького м'яча, але тут підійшла мама, усміхнулася і трошки пожурила дітлахів. Адже не дуже бавитися з м'ячом у квартирі. Маринка знала, що читання казок перед сном дуже заспокоює її молодших братів та сестричку. Тож вона з радістю і приємністю кожного разу обирала якусь казкову історію і читала малюкам книгу.
Врешті наймолодший Миколка сказав: "Маринко, на добраніч, ти така світла, світла, ну яка ж я світла? Що я вам всім свічуся? Це навіть дуже смішно, але нехай буде так. Не знаю чому, але це, напевне, приємно". Наступного дня батьки попросили Маринку про допомогу сходити у найближчу крамницю за хлібчиком і молочком. Дівчинка ніколи не відмовляла у допомозі ані татові, ані мамі, ані бабусі, ну і тим більш братчиками і сестричці. Маринка рухалася вулицею, як побачила просто перед собою вкрай небезпечну картину. Перед нею стояло сусідське дівчатко. Воно відштовхувалося ногою на самокаті, і ще трішечки вона вискочить на дорогу просто під автівку. "Стій!" – закричала Маринка і вхопила її за плече. "Ти ще трохи і просто потрапила би під колеса автівки". Відвернула біду Маринка, яка була дуже налякана цією небезпечною ситуацією. А сусідське дівча дивилася круглими очима і сказала: "Дякую, ти така добра, ти така світла дівчинка". Маринці було дуже приємно, але вона ніяк не могла зрозуміти, чому її всі називають світлою. Маринка повернулася, в голові й роїлося безліч думок. У неї купа справ, задумів. І найголовніше, що це все Маринці завжди вистачало часу. Аж тут почула над собою жалібне мяу. Вона підняла голівку і побачила, як на дереві на гілочці сиділо маленьке кошенятко, яке не дало собі ради спуститися долу і питало про допомогу. Мяу, мяу, мяу. Добра дівчинка полізла на дерево, зняла кошеня і спустилася донизу. І так їй стало добре, так їй стало світло на душі, так, а мені і справді щось хороше світиться. Я не знаю, від чого, але від цього значно краще та й веселіше.
Маринка прийшла додому, обійняла бабусю і запитала: "Бабцю, чому всі говорять, що я світла, що я свічуся? Ну насправді, я не розумію, чому так. Я чорнява дівчинка з карими очима, мене всі називають світлою. Це дуже смішно". Бабуся обійняла внучку і відповіла: "Ти світишся добром, любов'ю. Це людська доброта, це безмежне світло, яке робить світ прекрасним, світлішим. Якби кожен на землі носив у собі світло доброти, нічого поганого не трапилось би. Ніколи на цій землі не було б страждань, не було б болю, не було б жодних поганих речей. Тому давайте світитися, світитися добром, бо ця доброта рятує. Діти, ви згодні? Давайте будемо добрими і милими людьми. Дякую вам, рідненькі. Усього найкращого.